Дениса. Він жив в селі Шевченкове на Сумщині з бабусею. Про нього нам написала його дружина. Вони виховували двох дітей – Аріну та Олександра. Денис працював в Харкові на будівництві і рідко бачив дітей, переважно лише на вихідних, але кожен такий день був для родини справжнім святом. І от дружина пише, що четвертого червня дві тисячі двадцять другого року Денис пішов захищати свою родину, свою країну, вступив до лав Збройних сил України. Він загинув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Харківській області, Куп'янський район. І, і побратими, і дружина, і родина згадують його тільки найтеплішими словами і кажуть, що його подвиг назавжди в нашій пам'яті. Тож вічна пам'ять герою, і давайте сьогодні згадаємо усіх абсолютно, хто загинув в цій війні.
Вічна пам'ять герою. Ви знаєте, ми багато думали і просили вас того року і цього року надсилати нам, як ви відзначаєте хвилину мовчання, ваші маленькі компанії, ваші колективи, ваші родини. І це все дуже по-різному, це дуже інтимно. Але те, що вона є, відтепер закріплено Верховною Радою, це щоденна традиція. І про початок хвилини мовчання, як би ви її не відзначали і не проводили, вона сповіщається тепер у гучномовці, як сповіщається, власне, повітряна тривога через медіа. От, тому відтепер.